Романтична вечеря на двох за 100 гривень? Це цікаво. Для мене, щоправда, не актуально, але, можливо, комусь знадобиться декілька ідей за пару тижнів до Дня закоханих. Тож, починаємо. Я, звичайно, приготувала перше, друге та десерт, і перша страва – це перша страва. Готую максимально простий овочевий суп, знадобиться лише декілька картоплин, морква, цибуля та часник. Все дуже просто. Овочі треба почистити, нарізати та трохи обсмажити. В будь-який інший день я, мабуть, додала би ще щось, червону сочевицю чи гарбуз, але сьогодні в мене бюджет обмежений. Хоча насправді це не дуже важливо, можна взагалі використати будь-які інші овочі, бо головне це спеції. Тут, звичайно, теж повна свобода дій. Використовуйте, що є вдома і що подобається. Орегано, майоран, якісь прованські трави, ще щось. Я рухалась в іншому напрямку, почала, звісно, з солі, перцю та паприки, а потім мене трохи понесло. Імбир, куркума, карі, коріандр, сухий часник та навіть кардамон. Добре, що я вчасно зупинилась і не додала перець чилі, тому що моя здатність їсти гостру їжу не така вражаюча, як мені інколи здається. Тому залишилось додати лише рідину, воду, а краще бульйон. Звідки в мене бульйон, розкажу трохи пізніше. Потрібно лише мілілітрів 750, можливо літр, залежно від того, яка консистенція вам подобається. Як тільки всі овочі стали м'якенькими, одразу достаю блендер, бо будь-який суп-пюре можна дуже гарно подати. Можна прикрасити його кунжутом, крутонами, різною зеленню і так далі. В цьому конкретному варіанті суп вийшов дуже яскравий та пряний, тому мені здається, якщо у вас є сметана чи йогурт, це буде чудове доповнення. Ну і, звісно, якась зелень. В мене перша подача вийшла так собі, бо що це взагалі таке? Ще й остання жменька сухої петрушки виглядає трохи сумно, тому це якась фігня, починаю заново. Я згадала про арт, який робиться на каві, ну не тільки каві, неважливо. Тому я додала трохи сметани маленькими цятками по колу, а тоді провела декілька разів зубочисткою в надії зробити маленьке серденька. Ну, вийшло як вийшло, але мені здається, все ж таки трохи краще. Плюс в тему. Загалом, мені здається, ідея проста та бюджетна, і це гарний початок вечора. До речі, привіт від мене з майбутнього. Цей суп мені справді дуже сподобався, тому він потрапив в список улюблених рецептів, і я готувала його ще раз. Це найліпша моя подача, можливо, у вас вийде краще. Плюс суп не такий яскравий, тому що я таки додала перець чилі і пошкодувала про це. Ну, але це вже не важливо, тому що час рухатись до другої страви. Я одразу вирішила ускладнити собі життя, тому купила курячу четверть, хоча могла би обмежитись двома гомілками. Ну що можу сказати, у мене було бачення. Також мені знадобиться одна цибулина та декілька грибочків. Перше, що мені треба було зробити, це вирізати всі кісточки. Я навіть не буду намагатись зробити вигляд, що я розумію, що я роблю. Якщо вам потрібна інструкція, шукайте її в іншому місці. В якийсь момент в мене було відчуття, що я мала би особисто попросити вибачення в цієї курки за всі маніпуляції, які я з нею зробила. Але цей потяг вже пішов, тому хоча б додам більше вегетаріанських опцій в свій раціон в Дні. Хвилин за 10, а може й 15 мої страждання нарешті закінчились і можна рухатись далі. Власне, так в мене і з'явився бульйон. Я відварила кісточки, які вирізала з курячої четверті. Далі я обсмажила дрібно нарізані цибулю та гриби. Звичайно, добре, якщо є вершкове масло, але якщо ні, то теж нічого, просто додаю час від часу трохи водички. Зі спецій лише сіль, можливо, трохи перцю, за бажанням, звичайно, можна додати мускатний горіх чи тим'ян, але мені здається, це не обов'язково. Взагалі, я би обрала декілька інших варіантів для того, що я тут задумала, наприклад, помідорки та сирочок, але грибочки – бюджетніший варіант. А що ж я, власне, задумала? А задумала я рулет. В процесі я, правда, дуже швидко роздумала, але назад дороги вже не було. Ну от хто скаже, для кого ці понти, гомілки вже були б готові за цей час. Або ж навіть цілу четверть я могла трохи приварити для бульйону, а потім відправити в духовку. Гарної подачі на дві тарілочки не вийшло би, ну але можна було би гризти ту четверть на пару в стилі леді та волоцюги. Ну а що, в тому теж є своя романтика. Ну але знову ж таки, назад дороги вже не було, та й врешті-решт я впоралась і зробила рулет. Але його обов'язково треба закріпити хоча б зубочистками, а краще нитками. Наступний крок – обсмажити з кожної сторони хвилинку або дві до золотої скоринки. До речі, в мене тут безвідходне виробництво, тому весь той жир, що залишився після того, як я обсмажила курку, я використала, коли готувала суп. Весь мій креатив пішов на цей рулет, тому я не вигадала нічого кращого, ніж додати ще пару картоплинок. Я нарізала їх скибочками, додала трохи солі та паприки, перемішала, а зверху поклала рулет. Ніяка олія тут, звичайно, не потрібна, тому що ідея така, що картопля буде готуватися в усьому тому жирочку з курки. Ну і нарешті відправляю всю цю історію в духовку хвилин на 30. За цей час я могла би підготувати десерт, але, якщо чесно, мені треба було трохи відпочити та перевести подих після всього цього травматичного досвіду з рулетом. Тому я увійшла у фазу прокрастинації, просто дивилась в одну точку та слухала пісні з нацвідбору Євробачення. Час пройшов доволі швидко, і ось я вже збираю другу страву. Мені здається, перше правило вишуканих страв – це гарно розмазати ложку соусу по тарілці. Що в мене вийшло непогано. Правда, в моєму випадку соусу немає, тому працюю з тим, що є, і використовую трохи супчику. Мабуть, щоб ця страва була максимально фенсі, тут потрібен якийсь ягідний кисло-солодкий соус. Можливо, колись приготую все саме так, але в будь-якому разі виходить достатньо симпатична, а головне смачна страва. М'ясо дуже ніжне, соковите та з хрумкою скоринкою. Мені здається, поки що все виходить досить непогано і час зробити десерт. Думаю, багато хто знайомий з таким рецептом, це типу штрудель з лаваша. Головне знайти максимально тонкий лаваш. А також потрібні одне-два яблука, цукор та яйце. Рівень моєї енергії вже давно стрімко падав вниз, тому я просто порізала яблука та перемішала з цукром. Не робіть так, звичайно, їх краще почистити і, можливо, навіть трохи приготувати перед тим, як загорнути в лаваш. А що робіть, так це додайте ванільний цукор, якщо є, і за бажанням корицю. А далі треба взяти один лаваш та змастити яйцем з цукром.
Якщо лаваш недостатньо тонкий, то, можливо, спочатку його треба змастити ще й водою. Ну і потім залишається лише викласти яблука та загорнути їх в лаваш. Що після курячого рулету взагалі фігня. Також в процесі загортання треба ще раз все змащувати яйцем з цукром. Поки я все це робила, в мене навіть з'явилось бажання колись приготувати тісто філо самостійно та зробити з нього штрудель, а також багато різних інших страв. Що я можу сказати? Як тільки я заходжу на кухню, в мене з'являється купа необґрунтованої самовпевненості і віри в те, що я зроблю все швидко, просто і з першого разу. Можливо, це і непогано. Ну а поки що повертаюсь до нашого штруделя з лаваша. Духовка вже розігріта, в мене завжди одна й та сама температура, приблизно 180 градусів. Час випікання залежить від того, чи були яблука попередньо приготовані, тоді це хвилин 20, в моєму ж випадку це до 30 хвилин. Звичайно, до класичного такий рецепт не дотягує, але це все ще достатньо смачний десерт. А якщо додати до бюджету гривень 10 та покласти на тарілку кульку морозива, так і взагалі на мішленівську зірку тягне. Ще додаю пару листочків базиліку, який знову прикидається м'ятою, і готово. Хоча на цьому я не зупиняюсь, треба підвищити рівень вишуканості до максимуму. Тому я готую карамельний соус, все дуже просто, треба розтопити залишки цукру, а також додати залишки морозива і трохи води. Головне не клацати дзьобом, як я, і робити все дуже швидко, бо таку невелику кількість цукру дуже легко спалити. Ну і звичайно, якщо є, треба додати трохи вершкового масла, так буде ще смачніше. Взагалі всі ці страви будуть ще смачніше, якщо додати багато вершкового масла. Це не секретний секрет номер один всіх вишуканих страв. Проте така бюджетніша версія теж достатньо гарна. Ну от подивіться, хіба не краса, мені здається, я достатньо гарно впоралась. Хоча моя думка, звісно, не об'єктивна, тому пишіть в коментарях, що думаєте ви.